Не було б тут цієї газонної рішотки, ця трава, вона вся була б витоптана, воно було б чорна земля, ось така чорна земля, особливо тут біля лавочки, де всі сидять. Да, вона може трошки тут притоптана, ця земля, ця травичка точніше, але вона ніколи у вас не витопчеться. Трава трошки примнеться, коріння завжди у вас буде ціле, воно по ньому не ходиться. Тобто ось до газонна рішотка, ногою ми по пластику йорзаємо. Тут ось вам засипано, тобто ви бачите, я йорзаю по пластику. От так само застеляється ця газонна рішотка. Можна бусом наїжджати, три тони витримуємо, ми наїжджали, все прекрасно, все чудово. Можна травичкою засівати, можна щебнем засівати. Отсівом реально хірово буде. Кажу вам, не зас-, не засипайте отсіва, тому що земля потім осідає, якась пиль, і цього отсіва не видно, тільки ось добачите, ви самі бачите, як воно виходить чорне. Щебінь, щебінь, мелкий щебінь, отакий розмір, як оце ноготі, да, як ногтю, ногтик п'ять десять, здається, фракція називається. Оцим щебнем засипайте. Або, або щебенкою. Одна секція, розмір шістдесят на сорок, ось до вам показую, розмір шістдесят на сорок, одна секція коштує сто тридцять п'ять гривень. Є колір зелений, є колір чорний. Тобто отак вона складається з усіх сторін, її можна складати, бачите, з'єднується ось до вона так. Висота приблизно чотири, чотири сантиметри, в упаковці йде десять штук, відправляємо по всій Україні новою поштою від десяти штук, від однієї упаковки. Реально штука класнюча. Застеляється буквально там за, за щитані хвилини.